Потім почався ковід, теж ми застрягли за кордоном на острові,
У вас більше ніж двадцять авторських пісень.
невипущених. А що робити військовим, котрі потім прийдуть в тил, <laughs> а тут немає українського тилу? Тобто не україномовні мають підлаштовуватися і переходити, не дай Бог, на російську, а навпаки. На ці декілька відео наших буде двісті відео і псошних. Ми стояли в Харкові, нам плювали в ноги. Чому це має так притісняти цих людей?
Вітаю вас на каналі GALKA. Мене звати Вікторія. Чи коли-небудь ви чули про акції на честь пам'яті полонених? Чи, можливо, відвідували заходи, які захищають українську мову? Власне, сьогодні ми поговоримо з людиною, яка активно бере в цьому участь і паралельно займається музичною кар'єрою. Сьогодні у нас в гостях Катерина Таран. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не Ж К, а справжні міста. Катерино, поки я готувалася до нашого з тобою інтерв'ю, я теж дивилася, чим ти займаєшся, що ти робиш, який в тебе досвід. Власне, наскільки я знаю, ти з шести років займаєшся музикою. Ви пробували і хор, і ансамбль, і музичну школу, тобто ви різне пробували.
Угу.
Навіть в музичній школі вам не дуже подобалось, як ви казали, з часом, так. Власне, згодом ми вже зробили власний дует з вашим чоловіком Олександром.
Там. Угу.
А давайте трішки поговоримо про цей дует. Розкажіть про нього.
Не всі знають, що ми і, і, і та, це був і хор, і ансамбль, і церковний хор, що тільки не було. А, був і бенд з самого початку в Києві, ми з чоловіком, у нас був бенд, але потім, ну, це завжди проблема, в принципі, музикантів, це е, хтось одружився, <laughs> хтось завагітнів, хтось просто передумав, тому що ми такі творчі, от, отак, хтось захотів піти в якийсь інший стиль. Власне, ми вирішили спробувати попрацювати за кордоном, на той час це було так актуально, поїхати на якийсь контракт. І ось так у нас спочатку з групи одні люди поїхали на контракт, потім почався ковід, ми теж ми застрягли за кордоном на острові, тому що ми були якраз на контракті, контракт обірвався, ну це теж це окрема дуже довга історія, але ну, такий цікавий досвід. І от ми так і прийшли до того, що, слухай, якщо постійно будуть отак мінятися люди, ми то можемо запрошувати когось, якщо треба, на якісь, на якесь таке прям свято або фестиваль, добре, ми, ми там є сесійні музиканти. Але так, що ми, от ми один в одному впевнені, то ми будемо собі робити дует. І я скажу, що навіть в Азії ми на тисячі людей виступали на фестивалі вдвох, і це було нормально. І це було окей, і типу, можна і так.
І побачили світ, і попробували нове, і зрозуміли, як вам зручно працювати, там гурт чи дует.
Там, там, там. Угу.
Е, так, надіятись один на одного все-таки краще.
Ну, сто відсотків.
<laughs> Поставте це відео на паузу, поставте нам вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на нашу сторінку. Так ви допомагаєте ставати локальним медіа кращими. Де вас можна почути у Франківську?
Дуже класний проєкт, який я прям пишаюся, що у Франківську є люди, котрі кожен рік вже десять років, мені здається, та? В цьому році, напевно, якщо я не помиляюсь, було десять років проєкту «На шапку».
Збирають кошти для онкохворих дітей, і класно, що і місцеві це підтримують. Завжди є люди, завжди люди збираються і, і збираються суми.
Деякий період часу вас можна було на озері побачити.
Ми тоді, та, на озеро ми виходили суто от теж з друзями, до речі, там ми виходили не вдвох, ми так, так, хто в нас тут, в кого є апаратура, в кого є то, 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 сіли, зібрались, і нам треба було зібрати на Мавік, і, власне, так ми, ми і зібрали. Було дуже теж, дуже класно.
У вас більше ніж двадцять авторських пісень. Правильно?
Так, не випущених.
Не випущених. От, власне, питання полягає в тому, як так трапилося, що така велика кількість пісень і не випущені.
Тому що на це все треба не тільки час і зусилля, не тільки якась ідея, а ще й команда до того всього, але й фінанси.
Угу.
Для, просто всі думають, навіть мої друзі там постійно мені пишуть, дуже, ну коли там наступна пісня, ну ну що ти не можеш, ну там ти мені там наспівувала щось, ти там цей. І ти починаєш пояснювати, що на це все треба немалі кошти, коли всі бачать е, гарний продукт, кліп, реклама, е, ротації на радіо і взагалі просто сама пісня, її зібрати і записати, це все кошти. Тому так, поки ми, поки так, поступово.
Угу. А скажи кілька слів про пісні, які ви вже випустили авторські, де їх можна почути, можливо, люди захочуть послухати.
Угу. Слухайте, на всіх платформах, YouTube, Spotify, всюди.
Як називаються, щоб люди...
Там, перша пісня там, друга пісня «Вариш каву».
Шукайте на Spotify, на всіх зручних для вас платформах і слухайте, поширюйте українське.
Так, Катея.
Добре, а можемо поговорити навіть про цю тематику, бо ти сказала, потрібні кошти, фінанси, щоб втілити пісні. Це масштабна робота навіть над однією піснею.
Угу.
Власне, як ти можеш оцінити розвиток музики в Івано-Франківську? Тому що ти побувала вже в різних країнах, в різних містах.
Угу.
Можливо, на власному досвіді ти можеш порівняти це.
Ну, я хочу сказати, наприклад, що у, от саме у Франківську, хоча так, якщо подивитись, маленьке місто, ну що ж тут може так прям бути, але е, тут е, багато, по-перше, талановитих людей, е, ідейних, по-друге, є багато людей, котрі якось гуртуються і роблять своє, і підлітки, я знаю багато там з коледжу, ми так якось десь пересікаємося, і а в нас там свій проєкт, а ну покажіть, і в них там свої якісь пісні, вони там щось собі записують, поки да, там десь на телефони, десь щось там. Ну, навіть в університеті у вас, Данило Галицькому, там теж є і, і, і студій багато, де записатись.
Mm.
Тобто, ну, насправді Франківськ показує рівень. Та, та, та.
Просунутий.
<laughs>
Все одно, от коли ти власний дует маєш чи гурт, от з якими складнощами стикається гурт? Можливо, важко, чи навпаки легко йде оцей розвиток? От як ти можеш це оцінити і взагалі з власного досвіду сказати?
Треба бажання. І знову ж таки, щоб всі компоненти команди, вони були за одну ідею. Тому що якщо хтось, по-перше, якщо це авторське, і ви збираєтесь, бажано, щоб у вас були м, хоча б схожі цінності, тому що при перших репетиціях або виступах кожен показує свій характер, і І якщо у вас різні цінності, ви розбіжитесь дуже швидко. І якщо е, хтось один із команди думає, що одразу буде просто мільйони, на цьому можна поставити хрест. Тому в мене ні, але я знаю приклади <laughs> своїх друзів, котрі теж так займаються.
А були в тебе такі, так? Угу.
Тому тут треба е, любити свою справу. І коли ти з любов'ю підходиш до будь-якої, до будь-якої справи, там, чи це якийсь бізнес ти відкриваєш, ти спочатку маєш, по-перше, думати за те, щоб щось дати в цей світ. От якщо ти йдеш з такою ідеєю, то воно вистрелить.
Ми згадали, ти подорожувала, пробувала різні країни, різні міста. І, власне, ми знаємо, що ти В П О, так? Ти до нас приїхала.
Угу.
Розкажи, власне, звідки ти до нас приїхала і про свій, скажімо так, про свою адаптацію у Франківську.
Угу. Мені в цьому плані адаптації було простіше, тому що я сама з Енергодару, але після школи я поїхала вчитись в Київ. Через деякий час я почала подорожувати в різні, різні, різні країни. Ми і на кораблі працювали, там за один тур можна було <laughs> побачити там країн п'ять. Там був театр, в котрому там були і акробати, ну там було все. <laughs> Там, ну, теж дуже класний досвід. Адаптація була постійною, тобто я звикла до того, що я ну, то там, то там, то там. Але живучи в Києві, ми вирішили саме перед повномасштабним вторгненням поїхати до мами, завести всі свої речі, тому що ми здали там квартиру, ми орендували. І в нас мав бути наступний контракт, ми мали виїжджати. І от ми приїжджаємо в Енергодар, через тиждень-два починається повномасштабне <laughs> вторгнення, і все залишається там, ми намагаємось виїхати. Ну, тут, та, це дуже теж стресова складна історія. Потім ми думали вже як маму звідти вивезти всіх інших. І ми побули за кордоном, тому що, виїхавши без речей, треба було <laughs> на це все заробити. І е, наші друзі, в них тут в Бурштині були знайомі, у знайомих родичів. Так якось вони от кажуть, ми тут. І, і маму сюди перевезли, тому що ближче до них, поки нас нема, було легше. І паралельно всюди, от ми просто включали там якийсь Ютуб, щось про Івано-Франківськ. Тобто, ну настільки це знаки, я не знаю, що це, нам постійно щось, якісь новини виходили про Івано-Франківськ. Ми такі, ну все, ми не їдемо в Київ точно, ми їдемо в Івано-Франківськ. Адаптація була, напевно, в тому, що це невелике місто, і ми звикли до якогось такого двіжу, двіжу, двіжу. Я думала, мені буде складно, мені не буде цього вистачати. А потім я така сіла і думаю, боже, та це ж, це навіть круто, знаєте, такий трішки релакс, трішки ти все комфорт, ти все, ти все встигаєш, просто все.
Комфортно, все під рукою.
Тому Франківськ дуже комфортний, молодіжний, чистий і, і гарний.
Ти активістка, благодійниця, ти вічно в різних акціях за полонених, захист мови.
Угу. Угу.
Я стежу за своїм, за твоїм інстаграмом і бачу, ти неймовірно активна, і це дуже круто. От скажи, будь ласка, що тебе підштовхнуло до такої активності, що надихнуло до цього?
Проблеми в нашій країні, <laughs> які досі є, тобто А, як ми всі думали, що ми так українізуємося прямо з перших днів повномасштабного вторгнення, це дуже хутко зникло. Притаманність людині – це звикати до, от навіть до обстрілів. Та? Ти приїжджаєш там в Харків, деякі навіть не йдуть в укриття, тому що вони звикли, тому що це складно, тому що тобі йти зранку на роботу, ти не виспався, і людина, вона пристосовується до того, адаптовується до таких, до таких. І люди так собі, ну, слухайте, ну, а ми щось розмовляємо там російською, та нічого наче не міняється, та і так нормально. Вже і закони мовні, і то, і то. У нас немає якогось такого більшої жорсткості, напевно, ну, як це в країнах Балтії, там просто ти, в тебе, якщо ти не пройшов екзамен державної мови, ти просто апріорі, ти не те, що не зайдеш на цю роботу, не дай Бог, якщо навіть тебе візьмуть, роботодавець, він понесе такі штрафи, що він не може собі цього дозволити, чисто навіть з цих міркувань. І все, і це фіксується дуже швидко. І люди до цього звикають і, і, і забувають. А в нас це отак все лагідно, лагідно, якось тягуче. І коли ти їздиш по містах, і я їжджу, ну, на різні напрямки до військових, я приєднуюсь до проєкту «Культурний десант». Культура на фронті є, розумієте? Там читають українські книжки, там співають українські пісні, там цього хочуть, там вивчають. А, а в тилу ми маємо про це казати. А що робити військовим, котрі потім прийдуть в тил, <laughs> а тут немає українського тилу? Ну це ж абсурд. Чому так з'явилася ідея акцій по містах? Тому що, спілкуючись з людьми, вони того потребують. В них немає в зросійщених містах, в них немає <laughs> оточення такого, наприклад, навіть як тут, українського. І ну, це, це біда, і це, але це, це треба все виправляти. Тобто не україномовні мають підлаштовуватися і переходити, не дай Бог, на російську, а навпаки.
От ти кажеш, треба людей налаштовувати, от є українська мова, приймайте українську мову, вивчайте і тому подібне. Це дуже класна позиція. Але, власне, я там з багатьма волонтерами, людьми різними говорю, теж активістами, і всі жаліються в один голос, що важко залучати людей, що людям вже не цікаво, збори важче закриваються, людей важче набрати на щось.
О.
Скажи з своєї точки зору, так воно не так, як з залученням людей до акцій, як з закриттям зборів, взагалі яка ситуація і що ти з цим можеш вдіяти?
Насправді, якщо б не оці всі ІПСО, е, пропаганди в тому ж Тіктоці, тобто клас, я за Тікток, я за взагалі якісь там розповсюдження інформації, але якщо це нормальне розповсюдження, тобто якщо ми в Тіктоці можемо просувати свої акції, клас, супер, але на ці декілька відео наших буде двісті відео іпсошних, що все пропало, зрада, це все, це все жах. Е, вже скільки я бачила відео, що нас обдирають цими зборами. Ну, тобто, А люди це все приймають, тому що
Інформаційна гігієна не на тому рівні.
не на, зовсім не на тому. І вони більше, напевно, повірять от щось таке, бо вони вже заморилися, вони вже устали <laughs> від війни, розумієте? А, а ті, що на фронті, виходить, що не, не, не устали. От воно кому болить, ті виходять. Їх не треба просити, не треба нічого робити. Взагалі я не знаю, чому це треба пояснювати. І досі. Щодо акції мови, як я вже казала, ті люди, котрі цього потребують, вони чекають, що Боже, та давайте зберемось, та давайте. Бо вони, коли вони зібрались там десять або двадцять людей, вони можуть поспілкуватися. Бо потім вони всі розходяться, а на роботі він один або вона, або двоє, а всі інші російськомовні. Або як жіночка мені розказує, я виходжу на майданчик, а я не знаю, куди мені дітися, бо моя дитина ходить, а, а всі російською розмовляють. І що, і що ти зробиш? Ну, це проблема. Тому такі акції, вони допомагають гуртуватися, знайомитися, вони, вони можуть там і, і, і знаходити собі однодумців.
А з якими перешкодами ще активісти зустрічаються? Добре, там, наприклад, залучення людей інколи, а які...
О, з булінгом, зі страхом дуже багато людей в Харкові, з Одеси дуже багато мені писало, що а, ми за, ми там, ми не знаю, ми поширимо, ми там це. Ми боїмося. Ми боїмося, тому що, ну, наприклад, ми стояли в Харкові, коли ми вийшли втрьох, <laughs> я вам кажу відкрито, нам плювали в ноги, нам, та, нам казали такі гадості, я думала, що це просто неможливо.
То в Харкові це було, так?
Але коли ми вийшли майже сорок чоловік, вони не сказали ні слова. Вони та, так само був дуже великий потік, люди йшли на метро, з метро, вони всі виходили, вони так злилися, але причому ми мовчали, не було ніяких закликів, ніхто не казав, що там ви якісь погані або ще щось.
Мгм.
Просто там Харків розмовляє українською. В Україні має бути українська. І я собі задаю питання, а чому це має так е, <laughs> притісняти цих людей? І це дуже-дуже е, зупиняє багатьох, тому що вони розуміють, що вони підуть там з акції або підуть на роботу, хтось побачить, що вони там були. Це абсурд, що ми про це розмовляємо, але це такі реалії, про це треба говорити.
А які, власне, в тебе і, власне, твого чоловіка подальші плани на просування цих акцій? Можливо, у вас будуть благодійні концерти якісь, чи, можливо, ви ще якісь акції плануєте?
Акції плануємо, поки в планах на щось таке, щоб анонсувати, немає. Слідкуйте на сторінці «Підпілля», там буде вся інформація. Не будьте самі. От коли люди думають, ні, я от там живу в Кривому Розі, більше, от я, як мені там теж одна дівчинка каже, тут динозавр, тут немає більше нікого такого. Ні, <laughs> хтось так само сидить і думає, я один. Треба гуртуватися, треба об'єднуватися і знаходити один одного.
Кожен гість, який до нас приходить, він проходить таку спеціальну гру інтерактив.
Оце я цього боялася.
У нас називається гра «Закінчи речення».
Угу.
Я говорю початок, і ти закінчуєш. Бо от перше, що ти відчуваєш, головне, кажи так, як от серце тобі каже. Для мене музика – це...
Це моя сила.
Мене як музиканта дратує коли?
Ну, коли мені кажуть, от, от як треба, тобто не знаючи з середини, як воно працює, мені починають пояснювати, а треба було так, а от тобі треба так.
Коли я хвилююся перед виступом, то
Ну, щось таке всередині, от воно таке приємне хвилювання.
Угу. Я хочу зробити спільну пісню з.
З Тарасом Петриненком.
Для мене мова – це.
Це моє життя.
Бути активістом, активісткою для мене означає.
Бути свідомим українцем.
Підтримка полонених починається з.
З кожної української сім'ї.
Я говорю українською, бо.
Бо я українка. І бо це безпека нашої країни.
Я відчуваю відповідальність, коли.
Коли я розумію, що від мене те, що залежить, як від громадянки України.
Я люблю Франківськ, бо.
Бо мені тут добре. <laughs>
Тож, друзі, дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями. А з вами була Катея, Катерина Таран і Вікторія. До зустрічі!